довели до чого, що ми питну воду, воду перетворили в яку? В технічну воду. У нас вже в Україні немає питної води. Скажіть, в якому місті е, країни Україна е, в водоканалах, в водопроводах є питна вода? В місті Києві є питна вода в е, водопровод? Хто її п'є? Немає питної води. Ми всі купуємо, чи в, чи в бювети ходимо, чи купуємо цей.
Ну, то ще питання, що там в тих бюветах теж це.
А воно, ми вважаємо, що в бюветах краще вода, ніж в крані. Люди так вважають. Ну, я просто кажу для прикладу, для прикладу, чи купуємо балони, купуємо магазин.
Ну, є така. Ну, одним словом, щоб був якісний продукт, то він має певну свою ціну якусь, яку треба...
Ціну, і ми повинні, ми, ми повинні заплатити цю ціну, зрозуміло. Для, і щоб ця ціна була справедлива, є ен ка ер е. ен ка ер е на сьогодні цю функцію не виконує. І ми запустили це все на, на, на такі, це, це е, запустили, запустили, і зараз ми вже не можемо розібратись, як цей ланцюг розірвати.
Іван Васильович, а ен ка ер е ж не само не виконує цю функцію. ен ка ер е, кажуть, з відповідних структур, теж пов'язаних ситуацією з тою самою.
Да, тому що навіть навіть ен ка ер е один раз намагається, в другий раз йому кажуть, ні, не чіпай. Ну зараз є, ну, якби такий аргумент війна. Тут можна зрозуміти. А до війни чому так не було?
Ну, рейтинг, вибори.
Чому вибори і так далі. І тому. От в цьому причина.